Добрий вечір, господарю. Можна зайти до вас поколядувати?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки, нехай лунає в хаті сміх з Різдвом Христовим вас усіх.
Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда. Неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед. При свічках щоб не сиділа, онучат наших гляділа. Байрактар тягни з-під стріхи, діткам нашим всім на втіху, щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохаєм коляду, забери від нас біду, на болото віднеси, там з мішечка потруси. До Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча з'їла тую всю біду й опинилася в аду.
Щастя, радості, любові, щоб були усі здорові.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав.